Вітаю всіх на моєму каналі. Не забувайте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про мої нові відео. З англійської Force Sensitive Resistor дословно перекладається як резистор, чутливий до сили. Цей давач дозволяє оцінювати рівень тиску, силу натискання та вагу. Резистивний давач тиску – це просто змінний резистор, опір якого змінюється в залежності від сили, що прикладається до чутливої частини давача. Як показано на рисунку, існує два різних типи технологій – шунтуюча та наскрізна. Опір резистивного давача тиску змінюється в залежності від прикладеного тиску. Коли зовнішнє навантаження відсутнє, давач являє собою резистор із нескінченним опором. Зі збільшенням тиску опір зменшується. Насправді ці давачі не є прецизійними. Розкид точності показань може становити біля десяти відсотків. У той же час при фіксованому навантаженні опір дуже стабільний. На графіку нижче наведені приблизне значення опору давача в залежності від прикладеної сили. Без тиску опір становить біля десяти мегаом. При вимірюванні невеликої сили значення дуже швидко переходять від нескінченності до ста кілоом. При максимальному тиску опір зменшується до двохсот ом. Але ви помітили, що залежність не є лінійною на всій ділянці. Тобто при вимірі невеликої сили значення дуже швидко переходять від нескінченності до ста кілоом. Надалі опір прямо пропорційний прикладеній силі. Щоб компенсувати нелінійність та лінеаризувати вихід давача, можна використовувати схему, наведену на рисунку. У цій реалізації буде ще коефіцієнт підсилення, який застосовують для збільшення робочого діапазону давача. Давачі відрізняються гнучкістю та легкою вагою, приблизно сто п'ятдесят — двісті міліграм. Вони мають клейку підкладку для зручної установки. Найпростіший метод підключення до Arduino, як і в минулому уроці, використовувати дільник напруги. Який номінал обрати для статичного резистора? В офіційному даташіт мікроконтролеру ATmega триста двадцять вісім пі, який використано в основі плати Arduino Uno, на сторінці двісті шістдесят п'ять вказано наступне. А Ц П має вхідний опір сто мегаом. Разом з тим, на сторінці двісті дванадцять зазначено, А Ц П оптимізовано для аналогових сигналів з вихідним імпедансом приблизно десять кілоом або менше.
На рисунку використано джерело живлення п'ять вольт, однак ви можете використовувати три і три вольта також. Коли опір резистивного давача тиску зменшується, струм, що проходить через обидва резистора, збільшується. Відповідно, збільшуватиметься і падіння напруги на статичному резисторі. В деяких схемах додатково ставлять повторювач напруги на операційному підсилювачі. При живленні п'ять вольт і статичному резисторі десять кілоом, коли немає тиску, опір давача, як я вже казав, складає біля десяти мегаом, що дає вихідну напругу нуль вольт. Якщо тиск на чутливий елемент буде максимальний, то його опір впаде до двохсот — двохсот п'ятдесяти ом. В результаті вихідна напруга дорівнює чотири і дев'ять вольта. Зверніть увагу, що хоча в основі методики є умовно лінійна залежність опору, але зміни напруги не є лінійними. Це відбувається через те, що рівняння для розрахунку напруги має вигляд. Тобто напруга є обернена пропорційною опору резистивного давача. Це гіперболічна гілка. Варіанти застосування. Давачі можуть використовуватися будь-де для визначення сили в діапазоні від нуль цілих двох десятих ньютонів до двадцяти ньютонів. Наприклад, це може бути чутливий до тиску сенсорний інтерфейс, тактильний давач для кінцівок робота, подушечки пальців для спеціальних рукавичок, може використовуватися в звукових колах, коли потрібно змінювати частоту чи амплітуду звуку у великих діапазонах. Виявлення порогових значень сили для запуску будь-якої дії, наприклад, у додатках інтернету речей. З метою дослідження аномальної ходи, спричиненої якимось патологічними причинами, дослідники запропонували бездротову систему аналізу ходи на основі устілки. У дослідженні кінетичні вимірювання ходи забезпечуються з використанням резистивних давачів тиску. Розглянемо простий приклад використання давача резистивного тиску з Arduino. Давач зі статичним резистором номіналом десять кілоом утворює дільник напруги. Падіння напруги на статичному резисторі надходить на аналоговий пін Arduino А нуль В. Скетч простий. Ми вже робили це багато разів з іншими давачами, тому розглядати його не бачу сенсу. Зчитуємо дані з давача та виводимо їх на монітор послідовного інтерфейсу. Промоделюємо.
Як завжди, покликання на TinkerCAD проєкт буде розміщено в описі під відео. Наступний приклад – модифікація попередньої схеми. Будемо зчитувати аналогові значення з давача тиску та використовувати їх для керування яскравістю світлодіода на десятому піні Arduino. Нагадаю, що десятий пін – це один з сім контактів плати Arduino Uno. Чим сильніше буде тиск на чутливий елемент давача, тим яскравіше світитиметься світлодіод. Дивимося на скетч. Привласнюємо ім'я F S R аналоговому піну А нуль В. Далі привласнюємо ім'я L E D десятому піну. Створюємо змінну F S R Reading для запису значень з піна А нуль В. Далі створюємо змінну L E D Brightness для регулювання яскравості світіння. Налаштовуємо десятий пін як вихідний. В блоці циклу читаємо дані з давача та записуємо їх в змінну F S R Reading. Далі перетворюємо діапазон значення C P від нуля до тисячі двадцяти трьох в діапазон яскравості світлодіода від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Тепер встановлюємо яскравість світлодіоду на десятому піні, робимо затримку в сто п'ятдесят мілісекунд і давайте подивимося результат моделювання.